Добрий день, мої маленькі мрійники! Пропоную вам пограти зі мною в гру. Я буду показувати малюнки, а ви мені скажіть, це яка тварина? Свійська чи дика? І де вона живе? В лісі чи у хліву? Молодці! Ви впорались з завданням. А тепер я пропоную розповісти разом казку. Я буду починати її і буду показувати картинки, а ви будете її закінчувати, називаючи те, що зображено на картинках. Уявіть, що ми гуляємо осіннім. В лісі ми побачили різні дерева. Над засипаним листям галявині ми потрапили до грибної родини. Над ними з гілки на гілку стрибає руда, пухнаста, швидка. Поспішила зібрати гриби, щоб сушити на гілках. Зривала на ліщині, на дуби. Під кущем тремтів сірий, пухнастий, довговухий. Його слідами кралася хитра, хвостата, руда. У листі під пеньком ми побачили клубок з голок, який майже не рухався, бо заснув аж до весни. Дерева стояли майже голі, без листя. Під березою лежало опале листя. Під дубом, під кленом зеленою стояла лише Ми зустріли бурого, коричневого, волохатого. Він бродив лісом і не знав, як йому бути, коли прийде зима, з чого будувати барліг. Діти, допоможемо ведмедикові, покажемо, яке листя потрібно нагребти для лігва, та назвемо, який же колір має це листя. Пропоную разом намалювати нашого ведмедя, який готується до зимового сну. Для заняття нам знадобляться фарби, аркуш паперу, пензлик, вода, листочки, ну і, звичайно, ваші ручки-помічники. А щоб нам краще було працювати, потрібно погратися з нашими пальчиками. Їде білка своїм возом, каже, підвести я можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого.
Ось такий ведмідь в берлозі у мене вийшов. Спробуйте і ви, а я чекатиму на ваші фото. До побачення!